Матеріали скеровано в суд Франківського району.
Во. Так я казав, що так буде.
А хто, а хто складав матеріали?
дев'ятого числа, дев'ятого нуль першого тринадцятого чотирнадцятого року складений протокол.
А де матеріали?
В той самий день матеріали скеровано на адресу суду Франківського району. А тому ознайомити вас з матеріалами не можу.
Це по Михайлу Димиду, так?
Так.
дев'ятого числа.
Нічого не боїтеся, навіть суда Божого не боїтеся.
Чому це нічого не було? Я вірю в Бога і
Ні, я не кажу, що не вірите, я просто кажу, остраху ніякого немає, тому що, по суті, людину при, е, е, склали на неї матеріали, навіть е, ну, не розуміючи, чи як власника транспорту, не, навіть жодних доказів немає, навіть з рапорту не виходить, що він сам.
я вам скажу одну річ. Сектор, яким я керую, протоколи про адміністративні правопорушення не складає. Ми не можемо, в нашу компетенцію не входить вирішувати, чи скеровувати матеріали, чи не скеровувати.
Франківський суд, так?
У мене є матеріали, вони складені, і ми мусимо, і ми мусимо.
А хто протокол складав?
А це вже давайте другий запит, і то я чесно. Я вам надам всю інформацію, але це воно мусить.
Ну,
Даєте запит, просимо вас в зв'язку з тим, що то просто надати інформацію.
а ДАІ Львова?
Зроби усний запит, то що
Так, так, так,
ДАІ Львова.
посадова особа, Юра.
Оксана Іванівна, в принципі, по тому, по тій клопотанні ви б мали сказати, хто склав, як склав, куди склав, чому?
так. Ні, в вказаному клопотанні піднято вами питання про ознайомлення з матеріалами. Я вам надаю відповідь. Я вам надам письмово, тому що воно є зареєстровано. Що матеріалів в мене немає, ознайомити з ними я вас не можу в зв'язку з тим, що такі пішли в суд Франківського району міста Львова. Оце є відповідь на ваші запити.
Якого числа пішло?
Всю дев'ятого січня.
Числа якого пішло? Не.
Це є вся інформація, яку я вам можу надати по вашому клопотанню.
Ну, тоді...
Я ще мушу вам скеровувати відповідь. Я вам напишу отаку інформацію. Всі питання інші, які вам потрібні, ви пишете, я надаю відповідь. Це моя робота, я Бога боюся, але
Mm.
Треба цей Юстрім
я маю, але в мене є
Ну, у нас,
підключати.
закон, ви зрозумієте мене.
у мене як представника отця Димида усне звернення до вас.
Як наш?
Скажіть, будь ласка, хто склав протокол? Чи вам відомо це?
Я вам ще раз говорю, прошу надати мені відповідний запит, я вам надам всю інформацію.
Ну, на усний запит ви просто не хочете надавати інформацію.
Я на сьогодні маю дуже багато роботи. У мене прийом громадян.
Ну, ви ж знаєте, ну чого
Ні, ну як посадова
Я вам
такі перешкоди робите,
особа ви можете дати відповідь.
ще раз говорю, ще раз вам говорю,
Оксана Богданівна?
Ну це не є якась інформація, яку склад.
що в мене, в мене прийом громадян один раз в тиждень. Ви можете прийти і ми будемо спілкуватися.
Так ми не на прийом прийшли, ми прийшли на ознайомлення.
На зараз в мене дуже багато роботи, я вам тут.
Всі питання я надам письмову відповіді, тому що надаємо, пише, в мене все рівно два запити буде надано відповідь.
Копії матеріалів.
Ви даєте мені?
Копії матеріалів у вас є?
Прошу?
Копії матеріалів у вас є?
Згідно чинного законодавства ми не беремо копію матеріалів, нам не потрібно.
Не потрібно.
Тобто є матеріали, вони складені, ми скеровуємо всі матеріали туди.
Добре.
Ви можете ознайомитися з ними лише по...
Добре, підтвердження.
Від мене вам що потрібно?
Мені питання.
Ну, на, на запит. Вам ознайомитися з документами на представника ви хочете чи ні?
Прошу, ні, ви мені вчора показували, через то я сьогодні з супровідним листом через канцелярію.
А яким чином було передано в суд матеріали?
Ми відправляємо лише одним чином, так, тільки, тільки почтою.
Поштою? Де в канцелярію візьмемо підтверджуючі документи?
Це, це, як...
І коли відправлено було?
А це який?
А документи підтверджуючі канцелярії не зберігаються, вони зберігаються в моєму підрозділі.
Тоді надайте, будь ласка.
Я вам ще раз говорю, все тільки на письмове звернення. Я чітко виконала ваше клопотання, надала вам інформацію, що не можу вас ознайомити. Все інше ви пишете, я аналогічно надаю вам відповідь, всю необхідну інформацію.
Скажіть, в який це суд пішло?
Прошу.
Який суд воно це пішло?
Франківський, Франківський районний суд дев'ятого нуль першого.
Та я знаю, то ж це.
Я вам просто показую, ви мене не знімайте, але я вам показую супровідний лист, щоб не бути голословним. От я супровідний тридцять шість, тридцять
дев'ятого числа?
Так ми.
шість дріб сорок два А П.
Юр, ми зараз приїдемо, вони скажуть, що у них нічого немає.
Я вам говорю, тридцять шість дріб сорок два від дев'ятого нуль першого.
Саме питання, якщо вони зараз скажуть, що у них нічого немає, ми до вас вернемося.
Франківський районний суд. Шановні, я вам вже пояснила, що чисто, як не на то, я вам показую.
Ні, ну, ви підтвердження, я бачу.
Значить, я вам кажу, ви скажете, можете, хочете, давайте запит, я вам дам відповідь.
Я бачу.
Але я не можу вже давати вам відповідь, тому що в мене є.
Але підтвердження, чому ви не надасте? Дайте копію підтвердження, що ви відправили.
Я вам ще раз говорю, ви мені дали клопотання, я вам надала відповідь на поставлені питання.
Напиши клопотання, хай дадуть копію підтвердження.
Вірно, суд ні.
Я почту отримую двадцять п'ять годин.
Пиши по прізвищу, чуєш, пиш- давай накатаємо запит зараз цей.
Я не буду бігати за кожну бумажку.
Накатай сам.
Запит, запит, хай вже це. Щоб інформацію, хто склав матеріали, протокол.
Хай. Хто склав матеріали, копію підтвердження.
Є.
Угу.
Сьогодні, шістнадцятого числа, ми були в управлінні у відділенні ДАІ міста Львова з метою отримати інформацію з приводу адміністративних матеріалів, які, можливо, були складені на отця Димида Михайла.
Січня.
В відділенні ДАІ нам повідомили, що дев'ятого числа протокол був відправлений на суд для розгляду. Ми зараз прибули у Франківський районний суд міста Львова в якості журналістів, хочемо з'ясувати дату, місце та час, коли буде дана справа розглядатися, щоб прийти і бути присутніми і висвітлювати дані події. А ну, хтось зайшов якийсь чувак, вийде, зайде мені. Ти, ту, ту, ту ерунду закрий.
Що?
Табличку, що закрий, так підемо.
Як вважається?
Що я
Ми разом.
Ми є представники преси. Ми до вас прийшли по такому питанню. Ми хочемо з'ясувати дату і час розгляду однієї справи.
У вас яка справа?
Щоб, щоб були ми там на ній присутні і могли з нею ознайомитися.
А яка справа адміністративна?
Це адмінсправа про адміністративне правопорушення стосується святого отця Димида Михайла.
Так, а прізвище ви знаєте?
Димид, Димид Михайло. Ми були щойно в відділенні ДАІ, нам повідомили, що дев'ятого січня матеріали поїхали до вас у суд.
Значить, суддя Козюренко, це другий поверх, сьомий кабінет, і він вам скаже, вам секретар його скаже час розгляду або помічник.
Угу. Другий поверх, кабінет
Сьомий, здається, Козюренко.
Ко...
Козиренко.
Козя.
Козюренко Ростислав.
Козюренко.
Тобто, а матеріали знаходяться в суді, так?
Вже в суді, так?
Ну так, прийшли.
Ви бачите, що є Димид Михайло.
А, а на яке число розписано, ще невідомо?
Ще не розписано, це там.
Ще не розписано.
Там можна спитати.
Доброго дня.
Давай.
Ми до помічника судді Козюренка. Чи до секретаря. Ми є представниками преси. Е, знаємо, що прийшли до нас матеріали по отцю Демиду Михайлу. Хочемо довідатися, коли буде розгляд справи, щоб ми були...
Ви є стороною.
Ні, ми не є стороною, ми є журналісти. Ми хочемо висвітлити цей процес, зазняти його. Відповідно, хочемо знати, коли буде дата слухання.
Наразі я не знаю. Ми тільки надійшли, ще не знаю коли.
Тобто, ви не знаєте.
Матеріали тільки надійшли.
Матеріали дев'ятого січня до вас надійшли.
Надійшли. Суддя розглядає і призначає. У нього є два тижні для того, щоб розглянути ті матеріали. Два тижні.
Для того, щоб розглянути, чи для того, щоб призначити справу до розгляду?
Розглянути.
А на коли дата слухання?
Я наразі не знаю.
Можна до судді потрапити? Є суддя?
Суддя прийому не веде.
Я щось не можу зрозуміти, як.
Хочете інформацію офіційним запитом, будь ласка.
Згідно закону, кожен має право знати.
Згідно закону, я вам не забороняю, але згідно.
У нас є усний запит, усний. Закон не зобов'язує нас письмовий запит надавати. Якщо ви відмовляєтеся,
Де ви таке бачили усний запит?
Є, ось матеріали.
де передбачено письмовий запит, скажіть, будь ласка. Ми маємо право знати дату слухання, ми маємо право бути присутніми на слуханні.
Звичайно.
Тому ми хочемо довідатися. Якщо ви цього нам не хочете надати, ми змушені будемо завести до голови суду. Будь ласка, скажіть нам, на яке число...
Йдіть до голови суду. Я, до речі, не...
Спочатку, спочатку скажіть нам, ви відмовляєтеся на повідомити дату слухання?
І ще одне. Ще одне. Я, здається, не дозволяв знімати мене на камеру.
По-перше, дозвіл нічим не передбачений.
Правильно? Камера ж працює?
По-друге, чим передбачений отримувати у вас дозвіл?
Що нічим не передбачено? Ну, я не хочу, щоб мене знімали, наприклад.
Ну що?
Ну і що?
Ми журналісти.
А ми хочемо отримати дату.
Ну, ми журналісти, ви знаєте права у журналістів?
Ви повідомите нам дату, чи ви не повідомите дату?
Знаю.
Все.
Я не знаю дати, що ви від мене хочете?
Ви, ви є помічник судді, ви не знаєте дату.
Е, ви знаєте цього Демида?
Знаємо.
Ну то в нього і з'ясуєте.
Скажіть, будь ласка, почекай, почекай.
Значно.
Ми маємо право звернутися до суду і отримати інформацію.
Маєте право з письмовим запитом звернутися і вам нададуть.
Ми звернулися. Чим це передбачено, що це є обов'язково письмовий запит?
А як я усний? Що таке усне? Це образне поняття.
Скажіть, будь ласка, чим передбачено письмовий запит?
Чекайте в коридорі, я з'ясую в суді. Добре?
Будь ласка, не грайте на руку цій злочинній владі. Повідомте нам дату слухання, тому що ви спеціально, ви знаєте, на коли ви вже повістку до судді прис-, до отця прислали.
Причому тут злочинна влада? Давайте не робіть цирку з цього.
Ви говорите, що ви не знаєте дату слухання. Повідомте нам, будь ласка, дату слухання.
Чекайте в коридорі.
Скільки часу чекати в коридорі?
Скільки доведеться, я зараз знаю.
Тут є місця, можемо тут почекати.
Тобто дозвол будете знімати в кабінеті службовому.
А чим дозвіл передбачений?
А чим передба...
Мені.
а чим передбачено зйомку?
Ну, ви зараз, ви зараз щось, ну, аргументовне хочете сказати, чи просто так?
Вам дозволено знімати тільки, вам дозволено знімати лише в приміщенні суду, а не в кабінеті службовому.
Своє суб'єктивне бачення?
Значить, нехай не запрошують. Ми хочемо ознайомитися з
Вийдіть нам інформацію.
Ви маєте право.
датою і часом слухання. Можна вийти в коридор сказати, нема питань.
Так і буде.
Ну і все. Які проблеми? А ви незаконних вказівок не давайте. Що кому надівати?
А я не кажу, я не надаю вам законних.
Ні, ну ви мені ви говорите надівати ковпачок на щось.
Я вас попереджую про те, що ви можете...
Я ж вам не кажу, от кашкет насуньте більше на лоб, щоб не було видно.
У мене не кашкет, берет. Я вам говорю про те, що ви не можете знімати в службовому приміщенні без дозволу.
Ніхто не знімає службовий приміщення. Ну, не запрошуйте.
На двадцять третє січня на десяту годину.
двадцять третє січня на десяту годину.
Ще щось цікаве?
А матеріали не будеш ознайомлюватися?
Все, все. Дуже, дуже вам дякуємо, що повідомили дату слухання.
Нема за що.
Ще підкажіть, ознайомитися з матеріалами справи. Яка у вас процедура?
Клопотання. Клопотання, але це, походу, сторона робить, а не ви.
Ну, я зрозумів, в нас є, в нас є, в мене є договір на правову допомогу, є довіреність, тобто
Хіба що прийдете з ним разом. Питань нема. Клопотання в канцелярії зареєстровано, передадуть, надамо, нема проблем.
у вас якісь певні дні є на ознайомлення, чи це можна в будь-який час зробити?
Тільки нам заяву передають, суддя вирішує її і надається.
В той самий день або відмовляє. В той самий день мається на увазі.
І результат буде, як подасте.
Четвер.